Дорогі брати і сестри, доброго ранку! Після роздумів про свячуючу та харизматичну дію Духа Святого присвятимо цю катехезу євангелізаційній діяльності, євангелізаційній діяльності Святого Духа. Тобто його ролі в проповіді церкви. Перше послання Петра визначає апостолів як тих, що проголошували Євангеліє Духом Святим. У цьому виразі ми знаходимо два складові елементи християнської проповіді: її зміст, яким є Євангеліє, і її засіб, яким є Святий Дух. Дозвольте мені сказати дещо про одне і про друге у новому завіті. Слово «Євангеліє» має два основних значення. Воно може стосуватися будь-якого з чотирьох канонічних Євангелій від Матея, Марка, Луки та Йоанна. І в цьому значенні Євангелія означає добру новину, проголошену Ісусом під час його земного життя після Пасхи. Слово «Євангелія» набуває нового значення доброї новини про Ісуса, а саме, Пасхальної таємниці Христової смерті і Воскресіння. Саме це називає Євангелія, апостол, коли пише, я не соромлюся Євангелія, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Проповідь Ісуса, а згодом і апостолів також містить усі обов'язки моральні, які випливають з Євангелія. Починаючи з десяти з десяти заповідей закінчуючи новою заповіддю любові, але якщо ми не хочемо знову впасти в помилку, яку викриває апостол Павло, ставлячи закон перед благодаттю, а діла перед вірою, що не хочемо впасти в це, ми повинні завжди починати заново з проголошення того, що Христос зробив для нас. Ось чому в апостольському повчанні Євангелії Гаудіум я так наполягав на першому з двох, тобто на керигмі або проголошенні, від якого залежить все моральне застосування. Насправді в катехизації перше проголошення або керигма відіграє фундаментальну роль, яка повинна бути в центрі евангелізаційної діяльності та кожному наміру церковного оновлення. Коли ми говоримо, що це проголошення є першим, це не означає, що воно стоїть на початку, а потім забувається або замінюється іншим змістом, який його перевершує. Воно є першим в якісному сенсі, тому що це головне проголошення, те, до якого ми завжди, завжди повинні повертатися, щоб почути в різний спосіб, і до якого ми… Щоб проголошувати під час катехизації в тій чи іншій формі на всіх її етапах і моментах, не треба думати, що в катехизації відмовляються від керегми на користь формації, яка повинна бути більш твердою немає нічого міцнішого, глибшого, певнішого, послідовнішого і мудрішого ніж таке проголошення Керихме. Досі, до цих пір ми бачили зміст християнської проповіді. Однак, ми також повинні пам'ятати про засоби проповіді Євангеліє повинно проповідуватися. Духом Святим церква повинна робити саме те, що сказав Ісус на початку свого публічного служіння. Дух Господній на мені тому він помазав мене і послав мене благовістити в Бога. Проповідувати з помазанням Святого Духа означає передавати разом з ідеями і доктриною життя і глибоке переконання. Це означає покладатися не на переконливі промови мудрості, але на з'явлення Духа і його сили. Легко сказати, але як... як на практиці це зробити І без приходу Святого Духа? Але... Легко сказати, може хтось заперечити, але як це реалізувати на практиці, якщо це залежить не від нас, а від приходу Святого Духа? Насправді є одна річ, яка залежить від нас, точніше, дві. І я коротко з них згадаю: перше це молитва, Дух Святий сходить на тих, хто молиться, бо Отець Небесний. Так написано, каже, дає Духа Святого тим, хто його просить, особливо якщо вони просять його проповідувати Євангеліє Сина Свого, горе проповідувати без молитви Стаєш тим, що апостол називає брязканням бронзи і брязкотом цимбал. Отже, перше, що ми повинні робити, і це молитися, те, що від нас залежить, це щоб приходив Дух Святий. Друге проповідувати не себе, а Ісуса, Господа нашого. На цьому немає потреби зупинятись. Ні, Бо деколи бувають ці проповіді такі довгі, 20 хвилин, 30 хвилин. Будь ласка, проповідники мають проповідувати одна ідея. І одне запрошення, щоб робити. Більше вісьми хвилин проповідь вже не розуміється, вона вже розпорошується. І це кажу проповідникам. Бачу, що вам подобається чути це. Стільки разів ми бачимо. Людей, які коли починають проповідувати, бачимо, коли священики починають проповідувати, чоловіки йдуть курити на перекур, потім повертаються. Будь ласка, проповідь має бути коротка. І не більше десяти хвилин. Ніколи, ніколи більше десяти хвилин. Дякуємо, папі. Будемо тільки 10 хвилин. Проповідувати. Пекіґюко я казав друга друга річ не проповідувати самих себе, не розтягуватись, тому що хто заангажований в проповідуванні знає не бажати проповідувати це означає також не завжди віддавати перевагу пасторським ініціативам, які ми просуваємо. І пов'язуємо з власним ім'ям. Але хоче, але хоче співпрацювати, якщо нас про це просять, в ініціативах спільноти або довірених нам через послуг. Хай Святий Дух навчить наречену так проповідувати Євангеліє сучасним чоловікам і жінкам. Дякую.